Ну, казав.
Я тільки погано, що сумку забула, а це прийдеться мені.
Яку?
Та і оце завжди, я телефон же ж завжди. Клала в сумку, все.
Та нічого.
Поліція.
Вони повинні показувати себе. За що вони гроші получають отакі.
А хто це Білоус?
А,
дев'яносто перший рік погиб, мабуть, теж, да?
за любовницю побили, побили. Побилися між собою, друг друга застрелили.
Йо-моє.
Да, це було ще у вісімдесятому году, чи в начале дев'яностого.
Це стільки, знаєш, стільки людей убив тут висить.
Здравствуйте. Я подавала заявление ми- два місяці назад, а може вже й три. І до сих пор мені нема ответа, Пост Любов Олександрівна. Що в мене в чоловіка вкрав банк тисячу вісімсот. Казали, зроблять запрос. Чого ви до сих пор мовчите? Невже це так важко?
Ні, тихо, тихо, тут же ж не вони мовчать, тут же ж хтось, хтось мовчить, но не вони.
Я, я приносила, чоловік писав. Ось Володимир Віталійович.
Хай виясняють, у кого справа, хто слідчий.
Ось. А вони тоді не хотіли приймати, я в Суми дзвонила.
Чого ви мені не сказали нічого?
Віталійович. Я одну тоді приносила доповнення. Де ж той следователь? Казав, через десять днів скажу.
А, а дату, дату?
Я не пам'ятаю, це вже давно.
Через десять днів не ждіть, вони, у них є одні сутки, щоб внести в Є Р Д Р. А тут нічим зайнятися більше, щоб тільки нічого не робити.
В архіві, ти чуєш? А чого ж мені ответа не прислали?
А скажіть, будь ласка, а хто слідователь? Слідчий хто був?
Білера.
Оце ж у мене був Білера, по- по- я вам.
А де він?
Почекайте, мені треба від нього відповідь. Хто слідчий?
Слідчого немає, я вам ще раз кажу. Хто ви?
Громадянин.
Ну, яке ви маєте відношення до даної справи?
шістнадцятий кабінет де?
Та того, що
Вони тут соплі жують, так ответа не прислали. Ну, чого ж я тоді прийшла? А де Кладько? Пішли до Кладька.
Ви не ругайтесь, ми не даємо відповіді, дає канцелярія. Розумієте?
Ну. Ні, ну так а чого?
Ну що ви при чому? Ви, ви тут сидите, ну і
А де канцелярія?
Вибач, на дорогу.
давайте ми не будемо тут сидіти.
Ні, в мене дитину вбили, я оце отут хожу
Давайте, підождіть, тетя Люба,
Не надо
кланяюсь, може на коліна перед тобою
ну не
кричать на нас.
стати.
нервничай.
Не надо нас виноватыми делать, в том, что вам не пришел ответ.
Не нервничайте. Мальчики, яка ваша робота?
Де канцелярія?
Ось до вас прийшли громадяни, права яких порушені.
Да, мы зарегистрировали, материалы отдали.
Ви зареєстрували, по- по- будь ласка, кому віддали?
Отдали сейчас в шістнадцятий кабинет.
Так, хто там є, хто прийняв?
Сейчас.
Пішли. Пішли в шістнадцятий кабінет.
Це секретарша.
Без нервів, тетя Люба, будь ласка, вони тут вам дадуть відповідь, хто прийняв. Потім йдемо далі. Ми ж не будемо воздух хватати.
А Кладько тут є? Я піду до Кладька, до Руслана. Він мій сусід, я піду до нього.
Та тому на дом уже сходимо. Він приглашав мене якраз на сесії.
Ну, значить, я піду до нього додому схожу. Це що взагалі? Це... Вони навіть не в состоянии зробити запрос. Це що? Це...
Ні, е, це ви не знаєте своїх прав, тетя Люба.
Отут шістнадцятий. Наташ, пішли отут шістнадцятий кабінет.
Ні, ні, нічого ми не шукаємо. Зараз ми ждемо відповіді, кому була передана справа.
Да, ведомость, да, расписывайтесь, что получали. Да, можешь уже идти. Ожидайте, сейчас минут через п'ятнадцять-двадцять він буде. Ось номера звернень. сімдесят сім шістдесят шість.
Ні, фамілію, кому було передано, будь ласка, прізвище того слідчого, кому воно було передано.
Ну, у кого де воно зараз знаходиться?
Ви пойміть, що було передано начальнику карного розшуку.
Так, хто в нас начальник?
Ага, сейчас.
Кладько.
Воропай.
Воропай?
Воропай.
Так.
Батько начальник.
Де є у нас цей начальник зараз?
Зараз він займається справами.
Так, ну, громадяни, власники прийшли, вибачте.
Вибач, вибачте. Алло.
Чуєш, так той сказав, іди туди в канцелярію, а цей сказав, іди туди на другий етаж.
Щас, щас. Щось проясняється, є?
На другому етажу шістнадцятий кабінет.
Тихо, тихо, тихо. Нікуди поки не йдіть. Ждіть тут, нам зараз все напишуть.
Я не пойму, чи це міліція, чи це дурдом. Я вообще в шокі.
Без нервів, нам зараз все напишуть.
Хай Бог милує храни.
Начальника ім'я, слідчого ім'я, все нам напишуть. І ми потім підемо, щоб уже не з пустими руками.
Підніміться на другий поверх, поверх.
Так.
Е, четвертий кабінет. Воропая Ярослава Юрійовича, спитайте. Це
Хто це
Так.
начальник розыска.
такий?
Ага. А він потім розподіляє справи.
А, да, а потім, як списується матеріал справи, його передають в кабінет шістнадцятий. Там людина буде минут через двадцять.
Все. Добре, дуже дякую. І не треба ж було це все устраювати. Я вам дякую. Ідемте.
Чи ви тут по... пошли з нами?
Да, йде.
Там шістнадцятий.
Ось отут він десь цей шістнадцятий.
Ото.
Це нам він, мабуть, так, Варафай Ярослав, а кабінет номер чотири нам нужен. Поки шістнадцятий рано. Один, два, три, чотири. Ох, тут хтось із дверями заходив, йо-моє.
А що ж заходить, як тут немає?
І ручка вирвана.
Як тут нема нікого. А все вони.
Це такі і вещи такі інтересні. Гвіздок стрічить в пломбі.
Так вони таки, вони таки, так і посилають, як немає, туди посилають.
Двері вибиті. Ага.
Ну, пішли в шістнадцятий.
А шістнадцятий поки що тут печатано.
Немає нічого.
Ну, він тут должен бути, у нього знята пломба. Цей Варафай.
Тут є. Тут є.
А тут пломба, це що тут це пломба?
А ну шістнадцятий пішли.
Отут біля шістнадцять.
Нема нікого.
Та є, вони всі позапиралися там.
А ми тут ось була.
Та нам по кабінетам шастать бесполезно.
Ну да, без.
Сейчас вертаємося до них і хай нам визивають начальника туди.
Ми всі позапиралися і все. Тепер я поняла, чого в міліції на вороті замок. Хто зна, що вони роблять у кабінетах позапирані, а гроші отакі получають. Що ж вони роблять позамикані в кабінетах?
Я вибачаюсь, там скрізь пусто і всі кабінети закриті. У вас робочий день чи ні? Там скрізь пусто і всі кабінети закриті.
Та чого балакають у якомусь кабінеті?
Ні, в чотирнадцятому, да, но ми ж не будемо шастать по всім.
Ну за мертві бджоли не гудуть. Боже.
Дзвоніть начальнику, спитайте, де він є.
Тепер я розумію, чого там міліціонер. Хто зна, що вони тут роблять у кабінетах позамикані.
Тіть Люба, не, не надо всіх мірять одною міркою.
А як ви думаєте, як розрішати заявлення, коли люди приходять, дзвонять, розрішати, не виходячи з кабінету? От ви зараз дзвоните і кажете, ваш чоловік б'є. А да вам і
А ви приїжджаєте...
Ось, ось той, канцелярія.
б'є, а ніхто не їде. А ми сидимо тут в кабінеті.
Ось.
Что вы хотели?
Канцелярия.
А?
Здравствуйте.
Добрий день.
Здравствуйте, девушка красива.
Что вы хотели?
Я подавала, мабуть, уже три місяці заявлення в міліцію. У мене в чоловіка вкрали тисячу вісімсот банк Укрсиббанк. Я просила, щоб вони зробили запит.
Вам треба ответ, да, ви хочете?
Ви мені до сих пор не дали. Мені вже треба заявлення в суд подавати. А ви отакої мелочі, я не знаю, що я завтра.
А ви заяву тут залишали? Чи ЄО?
Да.
Ребята, скажіть ЄО.
Та ми їм дали номера є.
Номер.
Ось вони дали сім сім шість шість сім чотири шість чотири.
Це за який місяць? За який місяць, Вітя?
Е, октябрь, по-моєму.
одинадцяте і десяте.
Значить, вам треба підійти в шістнадцятий кабінет, там ваші матеріали, там ваші матеріали, і там
Да, ми там уже скрізь були, там все закрито.
Так а чого їх не
відповідь.
Хто слідчий, у
прислали? Оце два місяці не
Я не
кого вони на
прислали.
знаю, я, я цього не знаю, не можу вам сказати.
розгляді? А справа закрита чи вона на розгляді внесена?
Це черговий вам скаже, черговий.
Нічого не каже, об'ясніть їм їх
І от ще
У них
обов'язки.
воно.
журнал, розумієте, я ж нічого, що вас?
Ні, ви тоді дали мені відписку таку, що
Боже, за що вони
Це не я.
ні, ну,
гроші получають?
Це не я.
Зараз піду в
Це ви від мене
Білера,
Роксолану, хай такі пише.
хочете.
Білера, ні, що нема ніде ні печаті, ні це, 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 це таке.
За що вони гроші получають?
Ну, так, тут печатка не потрібна. Ось реквізити райвідділу.
Так реквізити може
Ось номер.
Боже,
хто
Як це печатка не
за що
Ні,
потрібна?
гроші
ось.
Це бумажка туалетна чи що?
получає міліція, якщо вона нічого не робить?
Євгеній Михайлович,
Всегда
Що вам дві?
печать ставиться на довідку.
органам. Скажіть нам, будь ласка, ось людина каже,
Дивіться, ось вам
Ну.
що у вас є інформація, чи відкрите
исходящий номер. Ось підпис начальника.
Понятно.
Я вам сказав,
провадження, чи закрите, чи...
А ти ответів так і не дали, що я подавав.
провадження знаходиться в архіві.
Тобто воно закрите,
До
Воно не,
без, без
Малікіна, пожалуйста,
не
повідомлення
підходьте.
без повідомлення.
пострад... постраждалого.
Да.
А підстави які закрити без
Да Малікіна
Я не знаю, не я її закривав.
повідомлення?
він у суді був би через два дня той.
Матеріали знаходяться в архіві.
Шукайте нам, хто, е...
Ну, вам сказав, шістнадцятий кабінет.
Там вам не йде людина, слухайте, не, не ругайтесь, вона нічого не каже.
кому на розслідування було передано. Ні-ні, ми не ругаємося, нам вияснити треба.
Вам йде людина, вона дала зараз відповідь. Вон, по цим двом. Ось,
Оце, оце він вів.
Хто це, хто це, скажіть мені зразу.
це той, що вам дасть відповіді зараз.
Біляра.
Хто він?
Білера, це Білера. А дівчина, яка
Білера, хто він?
Той, що хранить архів.
приймала, а дівчина, яка приймала заяви ці, скушення ваші, вона зараз
Угу. Угу. І Воропая нам, будь ласка.
Боже, за що вони гроші получають?
А, а він, а він аж десь телефон.
і це її
Ну, а нам нужен начальник.
Воропая немає.
Той, що наші права порушені, нам треба шукати. Кладька хто заміняє зараз?
Ви його
А де тут Валера?
Де його знайти?
Він пройшов мимо.
Де, де його знайти? Де знайти Григалюнаса? Як його звати? Як... Ну, запишіть, будь ласка, отут. Як до нього звертатися взагалі?
Боже.
В якому він кабінеті приймає?
Це хуже, чим дурдом, а не міліція.
Значить, порушення прав громадянина у вас не по записі, а отак срочно вирішується.
За що ж вони гроші получають? Боже, спаси і сохрани. Боже,
Боже, боже.
Мальчики, привыкайте работать по
така правда.
Ну да.
вашому уставу, хорошо?
Боже, який дебілізм.
Будь ласка.
Ідіть.
За що вони гроші получають? За що?
Ідіть і ви в міліцію робіть.
За що ви гроші получаєте?
Не за що.
Тихо, не надо, не устраивайте базар.
Та чорта вони роблять? Боже, це вообще.
Не всі тут погані, наш вопрос сейчас надо вирішити.
За що?
Хлопці, хлопці.
Це ось людина.
Уже да, вам тут хтось дав відповідь.
Я тут. Понімаєте, у людини нерви здають. А тут таке скотство твориться. Їй просто не до того було. А ви знаєте закони, знаєте свої обов'язки, ну не виконуєте. Ну, в смысле, не ви лично.
Що ми не виконали?
Ну, не ви лично, ну, поліція. Ви, може, і все виконали.
Ви розумієте, що ми зобов'язані, все як воно написано, так ми і робимо.
А скоро буде зараз?
Більше ми зробити не можемо.
Люди хотіли поспілкуватися. Люди хотіли пообщатися з вами. Та по матеріалу там списували колись ще місяць назад чи два. По цьому, по, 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 по Приватбанку зняли гроші. Ну, операції нажимали, я так понял, про сняття, но деньги не отримали. І в итоге їх немає. М. Ага. Алло. Хорошо. Набери потом, вийде таке, стоїть.
Майте собі нерви.
Сплять сутками тут.
Да, он телефон.
Ну, не обмінуйтесь. Я понимаю, що ви обіжені, розстроєні. Щас, щас розберемося.
І вони тут сплять. От за що?
Тьоть Люба,
Іди з ними.
Щоб вони тут спали.
ну не, не оскорбляйте всіх підряд.
Сейчас будем.
Та щас все дамо, должна кланятися ходити на колінах, дай.
Ні, мальчики, будь ласка, просто ваша робота перша вежливо. Якби не той, так той, той, той нас зараз послав.
Так до вибив би. Якби був пістолет, то б на коліна стояла.
Так, де наша бумажечка?
Та вон вона взялася.
Три місяці не можу дати ответа, запита не можуть зробити.
Так а то успіх.
Тетя Люба, ви взяли? Хто забрав мою бумажку з номерами записані?
Я не брала, та дівчинка забрала.
Ви мені віддайте її, будь ласка.
Яку вам бумажку?
Оту, яка у вас в руках. То моя. Да.
Це ж надо, господи. Та я жду, хай плюнуть вони мені. Чуєш, я щас Ігорю позвоню, хай він наштампує заяву в суд на міліцію.
Так надо було раніше.
Сейчас, подождите, я найду вам.
Я ж вірила.
У нас один. Так а нам тут за дверями і стоять?
Сейчас я вам отдам ответы.
Які нам віддати ответы?
Ну, а що? У мене тільки.
Отдадуть вони відповідь.
Ви должны були ответы прислати сразу, якщо справа закрита, зразу їй повідомлення присилається.
Та вона спала, їй ніколи.
У нас немає ответу.
Як це ви тут протягнули це три місяці і ви нам зараз віддасте?
Ти представляєш?
Ви нам не просто віддасте, ви нам розкажете, що, к чому, почему і на якій підставі.
Це що? Боже, за що вони гроші тут получають?
Та тетя Люба, все.
Я щас в суд на міліцію подам.
Багато тексту. Подамо, тільки потом. Нам надо, не оскорбляйте всіх, будь ласка.
Подам в суд. Як її хоч фамілія запиши.
Щас розберемося, щас спросимо, як фамілія.
Той, каже, ми туди вспіємо, а то.
Зараз ідемо, все.
Нам же вона що? Вона, її діло маленьке. Нам треба узнати, хто за цим стоїть, хто слідчий, хто закрив, хто должен був повідомляти.
Так, не зробили запит на Укрсиббанк.
Сейчас все розкажуть.
Боже, це ж наскільки треба тупості иметь. Боже, я неграмотна, і то б я б зробила б запит.
Так, а їм для того і заяву писали, щоб вони запит зробили.
А вони не в состоянии. Я два рази сюди приходила. Раз заявлення принесла, тоді щось вони морочаться, другий раз принесла.
Ну, то, що работать не привикли. Ні, я, я вам казала, треба було со мною йти зразу. Заяву про злочин треба писати правильно.
Ужас.
От, о, бідна жінка прийшла сама, то тепер бігаєте, не знаєте, куди приткнутися.
Ужас.
Девушка, може ви хоч впустите жінку, вона не, не дуже молода, хай присяде.
При, ну, проходьте, проходьте, сідайте.
Можна?
Ось одинадцять я вам що?
А ну, ви просто їй стільчик дайте, хай присяде.
Ось сідайте стільчик.
А що це ви даєте?
Якийсь ответ.
Відповідь.
Відповідь тут.
Ёперний театр.
Ну, пішли.
Да ну, держіть, я сфоткаю. Мені інтересно.
Це ваш ответ, ви його забираєте.
Ні, ви нам матеріали справи шукайте. Нам відповідь нам не надо.
Матеріали не в мене, матеріали в архіві знаходяться.
І що вони тут пишуть?
Ця відповідь должна через десять днів їй прийти
Пожалуйста.
Що вони не могли, що вони не в состоянии зробити запрос?
по почті.
Чи що вони пишуть? Я не бачу, я сліпа.
Ваша заява
Запроси зроблені по вашому матеріалу.
з приводу неотримання.
Ответа з Укрсіббанка немає. І ще до сих пор.
Боже, три місяці.
На даний час по факту вказаному триває перевірка. Про прийняте процесуальне рішення буде додатково повідомлено. А як же так може бути, що справа в архіві, кажуть, а триває перевірка? Як так може бути? Та це тільки що на ходу виписане.
Та це...
Та не на виход, не на... А це не той матеріал сімдесят чотири шістдесят чотири.
Ну, я два заявления подавала.
А Букачова хто? Це не ви ж?
Ні, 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 ні.
Тут написано Букачові по сімдесят чотири шістдесят чотири.
Ні. Так, пішли в суд.
Так, почекайте, сейчас идем.
Сейчас на суд буду подавати ще заявлення. На міліцію.
Та нам надо сначала получить фамилии, хто що за чим отвечав, що хто стоїть. Ми даже не знаємо, в кого справа була.
Анатолій.
Кладь, а, Кладько розписався.
Тут ні хрена нема. Так, при чому тут?
Я сьогодні до нього схожу.
Сейчас Руслан буде за все отвечать.
Я сьогодні до нього схожу.
Стоп. Виконавець. Логоша Н М. А ну розкажіть нам, хто це такий Логоша.
Логоша це я виконавець.
Ага. Це ви бумажечку цю просто изготовили, да? Я правильно понимаю?
сімдесят чотири шістдесят п'ять отут.
Боже, які тупі сидить на дежурному. Даже цифру не ту написав.
Вони не тупі,
Оце тобі міліція.
Це ви проносили з різними етими були, номерами
вони.
Да, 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 да.
карточки. Це ваше.
Угу. Дякую.
Так, ладно, пішли в суд. А тоді я завтра Ігорю скажу, хай напише заявлення, це все лишнє, хай напише заявлення в суд.
Так.
На міліцію.
І з ким? Узнавайте нам, девушка, узнавайте нам. Давайте, узнавайте нам, у кого.
Вона не скаже, вона не скаже.
Ні, ні, та, у неї робота така.
Що вам узнавати?
Е, в кого ця справа на виконанні була? Кому була передана Воропайом? Одна і друга.
Що, що іменно? Слідство передало в розыск. Розыск, ну, ми списували матеріали ці.
Ну, так давайте нам, кому ви розписували.
Фамілію, хто це, хто це, хто це вів?
Ну, я не начальник, я виконавець матеріалу.
Девушка, ви розписуєте, через ваші руки все проходить.
Я не розписую. Я не розписую. Я його, да, я його списала правильно, цей матеріал.
Ну, підстави, хто займався, як ви списали?
Ну, я не знаю, до мене вже надійшов матеріал сам.
Хорошо, хто цим матеріалом займався? Фамілію следователя.
В смысле хто? Следователь. Я не знаю, хто следователь був.
Фамілію.
До мене вже прийшов матеріал дежурки.
В матеріалі що, следователь свою не пише фамілію?
Я не знаю, я не пам'ятаю вже, що там було. Ви можете підняти матеріал в архіві.
Давайте.
Пішли в архів.
Ну, ось Білера був этот, Алексей Алексеевич з вами.
Не, визивайте, ми не знаємо Білеру, девушка.
А де архів?
До вас громадяни прийшли,
Он в
Де, де, де,
обслуговуйте.
дежурной части він стояв.
де знаходиться архів?
В дежурной части він стояв теж.
Давайте, давайте, визивайте Білеру.
Ага, пішли.
Тетя Люба, не бігайте, він зараз тікатиме далі, чим бачитиме, хай визивають.
Наташа, пішли, пішли, пішли в суд, время прийшло нам. Наташа, пішли в суд.
Щас, щас, подождіть. Хай визивають Білеру, хай дає
Ну тоді позвонить.
Це ми тільки балакали з ним же.
е, фамілію слідчого. З ким?
Тільки що балакали. Із Белерою, он Люба балакала з ним.
Оце ж він внизу стоїть.
Так а чого я не знала?
Льош, чуєш, а ці матеріали там вони хочуть подивитися. Ти підходиш до себе? Чи де ти? Ти в дежурці? Ну він в
Да, тетя Люба мені
Ну, він
дежурній части.
милая чітко.
він вже засідання.
Ага. Він зараз підніметься з дежурної части, возле кабінета буде. Другий слева кабінет його.
шістнадцять?
Чи- Я не знаю, що. Ну, другий, последний, короче, це ви зараз ідете по коридору, саме в конце справа. Він зараз підніметься з дежурної.
Ну, ми там були, там закрито, ми вже там двічі були.
Він зараз підніметься, підійде, він знає.
Я ж їх в лицо не знаю нікого.
Анатолійовна, пішли в суд. Ну, сходимо в суд, а тоді прийдемо сюди ще. До його, до
Це у нас всі начальники.
А ви Віра? А мені дайте Віру архіва. Бо щось вона мені нічого не дає і нічого не знає. Що, за що ви гроші получаєте? Я сьогодні на суд подам на вас. Боже, який шок.
Ні, ну це не смішно, правда. Ви знаєте, що люди прийшли, знаєте, що архіви у вас, і ви пішли кудись знову.
А він тікає.
Ну ви ж бачите, що я ж.
Ми вас не знаємо.
Халатне.
Що ж це ми час потратили там, щоб добитися, а потім ще за вами будемо бігати. Давайте я вам диктую.
сімдесят.
сім сім шість шість і сім чотири шість п'ять номера.
А,
Ой, Боже, Боже.
так, сім, сім.
В общем, я поняла, що міліція на людей не робить. Міліція робить тільки проти людей. Оце вони сам, самі для себе зробили отчет і хер по деревні.
Люди такі. Їм не надо, нам надо, ми должны їх заставити робити. А якщо не заставити, то так і буде.
Вони, вони самі для себе зробили для галочки і все.
Їм не надо, вони закриються. Да, от так вони і робитимуть. То що їм не надо.
Я сьогодні, я сьогодні вечором схожу до Кладька і завтра подам в суд.
Ну, до Кличка сходіть, він мене приглашав, кстати, теж, але не додому, сюди.
Як фамілія?
Ось.
Дві справи.
Ідіть, засфотографируйте фільм.
Боже.